Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія друга. Пролог. Входить хор. Хор. Стара жага злягла на смертне ложе, нова на зміну свій несе порив, та, без якої жити він не зможе, уже не та. Джульєтту він зустрів. Ромео став коханим, донестями, кохає й сам, в обох жага в очах, але обох зробили ворогами, тож піймані, мов риби на гачках. Він не війде до милої в покої, його ж не впустять через жодну з брам. Вона ж не знає схованки такої, щоб їм удвох зійтися сам на сам. І все ж, хай цілий світ із пеклом проти, солодкий щем кохання не збороти. Виходить. Дія друга. Сцена перша. Оточений мурами сад коло будинку Капулетті. Входить Ромео. Ромео. Піти і все, лишивши серце тут. Вертайся, тіло, віднайди свій центр. Перелазить через мур і зникає з очей. Входять Бенволіо та Меркуціо. Бенволіо. Ромео, де ти, братчику? Меркуціо. Напевно, вже вдома, в ліжку, як порядні люди. Бенволіо. Він тут ішов і переліз туди, у сад. Поклич, Меркуціо, його. Меркуціо. Хіба що причарую. Гей, Ромео! Страждальнику, шаленцю, ідіоте, хоча б як тінь зітхання проявися. Шепни два слова в риму і заплач. О горе, приплети до нього море. Наприклад, сліз. Венеру обласкав незлим і тихим, вигадай для сина її сліпого псевдо чи епітет. Ну так, для Купідона, що Адамом насправді зветься і влучає сліпо в серця, що королівські, що жебрацькі. Не хоче ні почути, ні з'явитись, вдає, що вмер, але пароль знайдеться і на це. Отож, очима Розаліни, овалом личка свіжими вустами і ніжками, і стегнами видкими, і всім рельєфом, що в районі стегон, я заклинаю, стань переді мною. Бенволіо. Якщо він справді чує, розізлиться. Меркуціо. На це він мав би право в тому разі, якби у вище згаданий рельєф, мов у закляте коло, я накликав якогось духа іншого, щоб тільки старанням Розаліни він затихнув. Але моє закляття справді чесне, бо я ж його до себе закликаю ім'ям його коханої. З'явися. Бенволіо. Облиш, він десь принишк поміж дерев. Його душевний стан у згоді з ніччю, любов сліпа, і в темряві їй краще.
Меркуціо. Якщо вона сліпа, то не трапляла б у ціль, а він, мабуть, заліг де-небудь під деревом, скажімо, під горіхом, і мріє про солодке, бо горіхи нагадують йому, що є гріхи солодкі. Ах, Ромео, а цікаво, про що йому нагадують грушки? Бувай, Ромео, я волію в ліжку помріяти, а не в росистих травах. Ідеш? Бенволіо. Піду з тобою, марна справа того знайти, хто всім навмисне зник.